З травмами голови, переломами рук та ніг щонайменше п'ятнадцять мітингувальників потрапили до шпиталів, ще стільки ж отримали забої та синці. Такий результат нічних штурмів і протистоянь людей і силовиків. Ще вісьмох затримали, але по обіді їх відпустили.
У київських лікарнях нині понад півсотні постраждалих за Євромайдан. У цій палаті мітингувальник ледве говорить і не може ходити. Проте дуже добре пам'ятає, його жорстко добивали і топтались. Після нічного штурму Євромайдану киянин Сергій Карандін у найважчому стані. У нього струс мозку, крововилив, забій грудей, побиті ноги та руки.
У меня здесь гематома, черепно-мозговая травма, кровоизлияние куда-то там.
Сергію, який прийшов на Майдан, не пощастило, опинився саме у місці, де силовики проривали коридори мітингувальників.
Я лежал на земле, да, они меня били. Их было трое, они были одеты в спецформу Беркута.
Приїжджий з Черкащини, батько трьох доньок у лікарні із забоєм грудної клітки.
Мене зажали. І я, ну, я все одно, що вийшло, мені больно, тому що я не міг руки впустити, я прапор все одно держав.
Андрій Андрійович ледве стримує сльози і показує прапор, який він тримав увесь цей час. Каже, на швидку чекав майже п'ять годин, а коли медики його шпиталізували, то намагались приховати, що він пацієнт з Євромайдану.
І вони кажуть, що мене з Майдану привезли, а вони кажуть, що я привезли мене з підворотні. Я кажу, пробачте, я польовий командир.
Столичні лікарі ж кажуть, травмованих вистачає з обох боків.
У нас звернулося на сьогодні на одинадцяту годину тридцять шість звернень було, з них тридцять шість госпіталізовано і тринадцять працівників М В С.
Прапорщик із спецпідрозділу в лікарні із забоєм грудної клітки. Чоловік пояснює, намірів бити не було, лише відтіснити.
Ну, стільки, розумієте, у нас я не перший раз, я п'ятнадцять років вже.
Проте почалась тиснява, в якій постраждали усі – і мітингарі, і силовики.
Вони з двох боків нас стиснули. Потім, коли ми побачили, що йде тиснява, ми підняли, почали передавати назад щити, тому що ці щити, вони почали їх тиснути і нас цими щитами самих придавлювати.
Солдат полку «Тигр» у лікарні із бронхітом. На Майдан вийшов із звичайним нежитем.
Надавили на грудную клетку, и уже стало после этого хуже.
Серед постраждалих минулої ночі є народні депутати та їхні помічники. Зокрема, із пробитою головою нині свободівець Андрій Іллєнко.
Це не було відтіснення, це була бійка, побиття людей. Ну, коли людей б'ють кийками по голові, це не відтіснення.
На лікарняних ліжках постраждалі і силовики, і мітингувальники говорять одне – наміру битись не мали. Світлана Березівська, Євгена Гаркова, Артем Багров. Новини два плюс два.